Вітаю, друзі! З вами Олег Авто. Знаходимося в місті Вінниці. Сьогодні я хочу вам показати автомобіль. Автомобіль, який є конкурентом ВАГ-групи, скоріш за все. І автомобіль, який закриває потребу людей, які шукають собі автомобіль на автоматі, але варіатор не підходить, ДСГ не підходить, робот, ну, тим більше не підходить. Люди, які шукають автомобіль свіжий, там 17-18 рік, але щоб була звичайна коробка автомат і автомобіль був в гарному бюджеті. От такий автомобіль з легкістю закриває таку потребу. Hyundai Elantra, цей автомобіль був куплений в автосалоні 2018 року. Автомобіль також 2018 року, 1,6 бензиновий двигун, на нього встановлений газ. Автомобіль обслужений 20 тисяч тому. Це відео буде дуже коротеньким, тому що особливо я нічого тут не маю що показати. Пройдемося приборчиком і запустимо двигунчик, послухаємо, як він працює. Покажу трішки комплектації. Задні парктроніки, підігрів керма і підігрів сидіння. Клімат працює, технічно автомобіль повністю без зауважень. Салончик в ідеальному стані, нічого не просижено, не проваляно, не подерто. Мультикермо в ідеальному стані. 238, до речі, тисяч пробігу. Давайте не зволікати і відразу перейдемо до стану лакофарбового покриття. Із зауважень. Якесь запотівання, але людина каже, що запотівання почалося буквально ось недавно. Ну, не знаю, що це може бути. Так, задня арка права, вона не фарбована. Двері праві також не фарбовані. Передні двері також не фарбовані. Крилишко автомобіля переднє не фарбоване. Не фарбоване. Капот автомобіля не фарбований. 92 мікрона. Переднє крилишко автомобіля не фарбоване. Двері праві водія також не фарбовані. Задні двері також не фарбовані. Арочка не фарбована. Отже, мені людина сказала, що є одне підфарбовання дверки, але я щось так бистренько пробігся, що геть не знайшов де. Якісь задні двері. Ляда автомобіля не фарбована. Якісь із цих дверей, але без шпаклівки, просто локальне підфарбовування. Отже, далі. Технічна частина. Лобове скло в автомобіля, до речі, рідне. Автомобіль без ДТП. Оптика в автомобіля рідна, противотуманні фари також присутні. Капот не засічений і він не фарбований. Оригінальні диски. <clears throat> Так.
Салончик автомобіля дійсно, ну, в гарному стані. 238 тисяч пробігу, повторююсь. У нас тут повний електропакет. У нас підігрів керма, шкіряне мультикермо, підігрів сидіння. Акцентую увагу на звичайну коробку автомат, клімат двозонний, він працює. Автомобіль технічно без зауважень. Повторююсь, 20 тисяч тому замінений, обслужений автомобіль, повне ТО. 238 тисяч пробігу, клімат працює, двигунчик працює ідеально. Всі кнопочки, все абсолютно працює. Підлокітник без зауважень. Дуже доглянутий насправді автомобіль. AUX, USB, розеточки, все є, все чудово. Сам особисто тільки що підзаряджав цей свій телефон. На газу автомобіль, до речі, працює без зауважень. Четверте покоління і також газ обслужений. Двигунчик працює дуже гарно, без зауважень. Рівненько, чистенько, так як має працювати. Лонжерончики в автомобіля ціленькі, стаканчики ціленькі, ржавчини по автомобілю абсолютно ніякої немає. Оптика, звичайно ж, рідна. Підкапотка, капот повністю без корозії. Не кручені болтики. Ну, я показав прибор, тому тут, я думаю, питання відсутні. І присутність лобового скла також є показником. Подивіться, сколів по автомобілю майже немає. Отже, короткий підсумок. HYUNDAI ELANTRA, 18 рік, 238 тисяч пробігу, автомобіль на газу, обслужений, сів і поїхав. По ходовій зауважень абсолютно ніяких немає. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону. У нас працює доставка. Ми з радістю доставимо цей автомобіль вам під дім. А, ще бачив нюанси. Давайте ще покажу нюанси. Є на арочці така ось царапинка, але заводські наклейки присутні, і якби сюди втручатися, ну, немає сенсу. Хто схоче, собі зробить, тому що тут, щоб фарбувати, потрібно, ну, арочку прям зайти, тому що світлий колір і дверки. Отже, 18 рік, 1.6, газ, бензин, 238 пробігу, дуже класний автомобіль. До зустрічі!